Вітаю вас! Я неодноразово зустрічав людей, що володіють іноземною мовою практично на рівні носія, людини, що виросла у середовищі. Але дуже часто було одне але. І це але було вимовою. У цьому відео я хотів би поділитися своїми хитрощами опанування вимови на прикладі декількох мов. Запрошую! Коли ми починаємо вивчення іноземної мови, ми переважно шукаємо спільні риси у словах, у граматиці і, як часто трапляється, у вимові. Особливо, якщо це така споріднена з українською мовою мова, як польська. Але навіть у тій самій польській вимова не повністю відповідає українській вимові. Там є свої власні звуки, які в нас взагалі не існують, або звуки, які тільки на перший погляд відповідають нашим фонемам. Я вже частково зачіпав цю тему і зняв відео про схожість української і польської мов. Посилання, звісно, що залишу в описі. Тому я і дуже радий, що так сталося, практично на початку вивчення іноземних мов, англійської, німецької, польської, зрозумів, що більшість звуків просто схожі на українські, а насправді не мають відповідників в нашій мові. І великою помилкою було б намагатися заміщати звуки в іноземних словах нашими українськими звуками. З такого підходу і береться акцент. І чим більше людина пробує заміщати, тим цей акцент сильніший. Саме через це я глибоко переконаний, що для максимального наближення до оригінальної вимови потрібно навчитися вимовляти звуки з нуля. І давайте будемо чесними самі з собою. У мовах не так багато звуків. Максимум декілька десятків голосних і, можливо, трішки більше приголосних. Кожен з цих звуків потрібно декілька разів прослухати, якщо вам так легше помітити різницю з рідною мовою, хоча для мене це не обов'язково, і навчитися вимовляти такий екзотичний звук. Це можна робити за допомогою вправляння окремих звуків або цілих слів чи речень. Між іншим, якщо ми намагаємося наслідувати цілі речення в контексті, ми переймаємо одночасно і інтонацію, не тільки вимову. Майже кожен звук іноземної мови можна навчитися вимовляти, навіть якщо ви за перший раз його не можете запам'ятати, або сприйняти, чи навіть почути, розслухати. Особливо це дається в знаки з неспорідненими мовами, які культурно чи територіально знаходяться далеко від нас. Щоб навчитися вимовляти такі екзотичні звуки, на перших порах навіть не обов'язково намагатися їх повторити. Потрібно просто неодноразово їх прослуховувати, щоб дати мозку можливість і час утворити зв'язок між звучанням звука, тобто вашим слухом, і голосовим апаратом, тобто вашою вимовою. І не переймайтеся, тому що наш мозок ще на підсвідомому рівні з дитинства пам'ятає, як це робиться, бо ми всі пройшли цей шлях, коли опановували нашу рідну мову. В такий спосіб, після годин прослуховування і трішки практики вимови, наш мозок переведе вимову навіть найекзотичніших звуків в звичайну м'язову пам'ять. Багато хто з нас може перевірити правдивість цієї теорії на прикладі дітей. Їм ж не завжди вдається вимова всіх звуків. Вони спочатку заміняють одні звуки іншими, шепелявлять, навіть мають свій, якщо можна так сказати, дитячий акцент.
Але вони не здаються, намагаються, повторяють. І вже за декілька років починають бездоганно володіти своєю рідною мовою. Опанування іноземної мови від вивчення своєї мови дітьми відрізняється тільки тим, що коли людина вчить іноземну мову, вона робить це свідомо, а діти роблять це несвідомо. Щоб ви до кінця зрозуміли, що я маю на увазі і чому варто вчитися вимовляти звуки саме з нуля, а не намагатися замінити нібито схожими звуками з української мови, давайте розглянемо декілька слів, які на перший погляд мають споріднені звуки з нашими. І розпочнемо, звісно, що з англійської мови, тому що більшість з вас знайомі з англійською мовою і таки найбільша кількість людей вивчає саме цю мову.
Гляньте на наведені латинські літери і спробуйте вимовити звуки, які вони позначають. Ми, напевно, прочитали би їх як Т, Х, Й, Ж, К, Л, П, Р, Т і В. Але коли англомовна людина дивиться на ці літери, їй в голову приходять звуки Д, Г, Дж, К, Л, П, Р, Т, У. Розберемося докладніше і проаналізуємо звуки в наступних словах. Перші два слова вимовляються не як don't і не як dream, а натомість як don't і dream. Далі маємо замість have і high, have і high. Наступні слова було б, напевно, не так важко вимовити, тому що дж знайомий для нас звук, але ми вимовляємо його занадто твердо, як для англійської мови. Англомовна людина вимовила б наступні слова не як jar і January, а як jar і January. Бачите, м'якше набагато. Перед звуком «к» в англійській мові вони додають легенький придих, хоча він не настільки помітний, але якщо вслухатися, можна навчитися вимовляти цей звук автентично. І замість king і call треба вимовляти ці слова як king і call. Бачите, легенький придих, все-таки king, king, call. Ще одна пара слів, яку на український манір можна би було вимовити як love, like. В англійській мові насправді можна вимовляти по-різному, залежно від діалектів. Розглядаємо британський варіант. Вони завжди вимовляють звук Л, Л досить м'яко. Зверніть увагу. Love, like. Американець би сказав, можливо, love, like. Тому тут треба бути обережним, якщо ви хочете дотримуватись якогось одного варіанту мови. Рухаємось далі. Маємо звук, який українці вимовляють як П, без придиху зовсім. І наступні слова put, play. Хоча в англійській мові воно звучить зовсім по-іншому. Put, play. Ще раз. Put, play. Зверніть увагу, наскільки сильний йде придих перед звуком П. Одним з найцікавіших звуків в англійській мові є їхній звук Р, який, між іншим, в британському і американському варіантах мов вимовляється трішки по-іншому. Британці вимовляють його набагато м'якше, американці трішки сильніше, і британці не вимовляють його після голосних переважно, а американці вимовляють його майже всюди, де вони його пишуть. Слова з цією літерою ми вимовили б як right, roar, rural, хоча насправді їх треба вимовляти як right, roar.
Rural. Або right, roar, rural. Далі до слів, які ми би вимовляли зі звуком Т, хоча там зовсім інший звук. І замість того, щоб сказати take, tool, train, ми повинні говорити take, tool і train. Місцями різниця настільки виразна, що звук Т переходить в Т, або майже Ч, як train, tree і так далі. І останній звук, який ми сьогодні розглянемо, це звук В, який українці читають як В в лінивому варіанті вимови. Хоча для мене це трішки незрозуміло, бо у нас цей звук існує, він досить частий, і ми вимовляємо його на кінцях слів, таких як зробив, прийшов, Львів і так далі. Ми би прочитали ці два слова як we walk, або волк навіть, валк. Але насправді їх потрібно вимовляти як we walk. Звісно, що хотів би також навести кілька прикладів речень. Тут будемо розглядати вже тільки стандартний варіант вимови. Також речення підбирав навмання, не шукайте в них жодного змісту, вони просто підібрані для того, щоб вміщати певні звуки. Приклади буду зачитувати спочатку повільно, а потім вже зі стандартною швидкістю. In January, we don't like to play in rural areas, do we? In January, we don't like to play in rural areas, do we? In January, we don't like to play in rural areas, do we? Погодьтеся, що якби ми вживали українські звуки замість англійських, речення звучало би зовсім по-іншому. Having missed the last train, he was walking on the rails, roaring. Having missed the last train, he was walking on the rails, roaring. Тут хотів би також додати, що я глибоко переконаний, можна вивчити не тільки один стандартний варіант мови, або єдиний варіант мови, або якийсь варіант мови. Можна вивчити декілька. І навіть з різними варіантами вимови, дотримуючись діалектичних особливостей. Щоб чимось підкріпити таке твердження, я хотів би прочитати останнє наведене мною речення в різних варіантах вимови. Перший буде стандартна британська вимова, другий буде стандартна американська вимова, і третій варіант я хотів би максимально наблизити до вимови північноанглійських діалектів. But he was waiting for his mother to take the buns out of the oven. But he was waiting for his mother to take the buns out of the oven. But he was waiting for his mother to take the buns out of the oven. Хоча в англійській мові і вимові, зокрема, є ще дуже багато чого цікавого, особливо якщо говорити про голосні звуки, але я хотів би також навести ще декілька прикладів з німецької мови. Оскільки німецька і англійська споріднені мови походять від спільного германського кореня, ви зможете помітити деякі спільні риси в вимовах більшості звуків, особливо це звук Д, Х, К, Л, П, Т і деякі інші. Розглянемо декілька слів у стандартному варіанті вимови. Перший звук нагадує наш український Д, але слова вимовляються як Das Deutschland. Наступна літера і її звук нагадує наш український Г, але німці вимовляють його трішки з придихом. І слова звучать як haben, hier, hoch. Наступна пара слів вимовляється як Kreis, klein. Бачите, наскільки Звук наголошується, перед ним дуже робиться сильний придих. Далі Л, lernen, Land. Дуже схожий на польський звук. Поляк. Наступний звук П. Слова passen, Preis. За ним Р. Для українців цей звук навчитися вимовляти надзвичайно важко, потребує практики, слухання. І потім в реченні все одно вимовити досить важко. Слова звучать як Ruhe, Reisen. Ще маємо Т, дуже схоже на вимову англійського, слова Tag, Treiben. І на кінець також розглянемо одне цікаве буквосполучення Ц Х, німці його називають, дає два звуки. Один твердий Х і один м'який Х. Розглянемо приклади. Lachen і Sache. І він дуже контрастує з наступним звуком sicher, nicht, sprechen. Перший звук вимовляється як тверде Х, а наступний звук як щось між Х і Щ. Sache, sprechen, nicht, sicher, lachen. Lachen, sicher. Сподіваюсь, що можна прослідкувати все-таки різницю. І давайте розглянемо, звісно, що декілька прикладів речень. Вони не мають змістового навантаження, суто для того, щоб були збіги потрібних нам звуків. Перше речення спочатку повільно, потім швидко. Hier in Deutschland leben viele Leute ziemlich lange. І нормальна швидкість. Hier in Deutschland leben viele Leute ziemlich lange. Друге речення. Viele Sachen passen zusammen. Doch sicher nicht alle. Viele Sachen passen zusammen, doch sicher nicht alle. І останнє, яке насправді є німецькою скоромовкою, вони називають його Zungenbrecher, скоромовка, яке я хотів би прочитати в двох варіантах, з сильним, можна сказати, книжковим звуком Р, і в другому випадку я буду вживати звук Г, який зустрічається більше в повсякденній мові, не такий сильний, трішки, можна сказати, редукований. Починаємо. dreihundertdreiunddreißig riesige Reiter reiten rund um das rote Rothenburger Rathaus. І більше такий повсякденний варіант вимови. dreihundertdreiunddreißig riesige Reiter reiten rund um das rote Rothenburger Rathaus. Я впевнений, що німецька мова для людей, які з нею попередньо не зустрічалися, звучить досить екзотично, і деякі звуки не те, що повторити, їх важко почути. Але з часом, повірте мені, всі звуки складуться в слова, слова перейдуть в автоматизм і в м'язову пам'ять.
Хоча хороша вимова складається не тільки зі звуків, але й з інтонації, тут зупинятися не будемо, бо нам опанувати інтонацію набагато легше, ніж звук. І насправді я маю в запасі ще одну деталь. Хороша вимова спонукає людей автоматично оцінювати ваш рівень мови набагато вище. І навіть якщо ви робите якісь помилки, люди схильні вважати, що це були просто обмовки. Це особливо важливо, якщо ви проходите якийсь мовний тест або, можливо, навіть співбесіду на роботу. Якщо брати вже приклад англійської, правильна вимова запобігає непорозумінням, бо в англійській мові є пари звуків, які в українській мові, якщо застосовувати метод уподібнення, будуть звучати так само.
В англійській мові є декілька шиплячих звуків, які в українській мові взагалі не зустрічаються. Це звуки, які позначаються літерами T H, І читаються як th або the. Зверніть увагу на наступні пари слів. Слова sing – співати, і слово thing – річ. Якщо не вимовляти звук правильно як th, а заміняти його українським звуком с, вони будуть звучати зовсім однаково. Як sing і sing, або навіть sing і sing, що може ввести носія мови або іноземця в ступор, бо вони не будуть знати, що ви маєте на увазі. І те, чи вони зможуть сприйняти ваше повідомлення, буде залежати тільки від того, чи вони зможуть з контексту визначити, яке саме слово sing чи thing ви маєте на увазі. Існує ще одна пара слів, яка сто відсотків підпадає під попереднє правило – sink і think, тобто тонути і думати. I'm thinking означає я думаю, I am sinking означає я тону. Тобто самі бачите різницю і важливість правильної вимови цих звуків.
Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки. Дякую за увагу. Побачимось.